І так, друзі, всім привіт! Саме в цьому відео я хочу просто протестувати наш A I трейдинг. Це буде повний рандом, як на мої очі, типу я не контролюю тут угоду, тут у нас або плюс, або мінус, я не знаю. Наш брокер сам буде відчиняти нашу угоду і подивимося, що у нас з цього вийде. А поки в нас тут грає в новий фільм «Прокляття, закляття Анабель, зародження зла» сімнадцятого року. Це в нас третя частина, якщо не помиляюсь. Дуже цікава серія фільмів, до речі, всім раджу подивитися. Тож, по-перше, пишіть в коментарі, як вам Анабель фільм, дивилися ви його чи ні, та вірите в це чи ні. І, до речі, ви там взагалі не знаю, бачили чи ні, те, що ця кукла збіжала там з Америки, з Сполучених Штатів, і там були якісь там проблеми. Подивіться це, я не знаю, кому буде цікаво. Коротше, друзі, а зараз переходимо вже до комп'ютеру і подивимось вже на трейдинг. Тож, полетіли. Ну що, друзі, ось і перейшли ми вже до екрану комп'ютеру, і вже давнесенько, мабуть, місяці чотири я не випробовував наш A I трейдинг, і сьогодні будемо заходити по-крупному на п'ятсот баксів. Як для A I трейдингу це велика сума, на п'ятсот доларів буду заходити, і подивимося, що воно в нас буде. Сподіваюсь, що по перекриттям я не зілью весь свій баланс, це буде просто жесть. І в цілому будемо дивитися, буду заходити, максимум я зможу закласти в цей трейд тисяч п'ять баксів по мані менеджменту, якщо все буде йти в мінус. Якщо це буде мінус, завтра будемо це все відбивати. І, до речі, поки в нас початок відео, ледь не забув вам дещо розповісти, друзі. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось отаким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, з приводу цієї акції, друзі, то вже ваш вибір, посилання буде в коментарях. І так, ну що, на п'ятсот баксів A I трейдинг на дві хвилини донизу. Пу-пу-пу, на п'ятсот доларів, на двадцять тисяч гривень виглядає досить логічно, але ж, але ж подивимось, типу, виглядає це логічно це чи не логічно, мені важко сказати, так як поки що якихось тут таких дуже важливих точок для нас я не бачу, але ж якщо, мабуть, пробудувати, перше, що я можу поставити, це ось нашу єдину горизонтальну лінію, ось отак, провести, і так і да, перше наше касання було з послід-, ну, последствиями того, що ми впали, потім друге наше касання, ось отут, Те, що ми знову трошечки-трошечки ось отут ми впали. І ще одне наше третє касання, дотик, і ми знову впали. І ось наш четвертий дотик, і я сподіваюся, що нас знову буде чекати падіння, але ж я сподіваюся, що я достатньо фартовий для того, щоб це в нас не відбулося приростом догори. Так, давайте дивитися, що в нас тут. Ух ти, і поки що в нас не все дуже гарно, ми дуже сильно підросли. Але ж, ну, він зайшов дуже в короткострокову угоду, як для а, такої суми і як для такої ситуації взагалі на ринку. Але ж підготовуємо тисячу баксів і давайте дочекаємося ще сорок секунд та відкриємо ще одну нашу угоду. І я вже сказав, друзі, максимум я зможу дійти. Це далі, якщо на штуку баксів в мене також буде мінус, перезаходжу на дві, на чотири. І все, і все. Це мій максимум. Типу, я не хочу злити десятку, там півлямів гривень, півляму гривень злити на цьому. Давайте ей ай трейдинг на тисячу доларів вже на хвилину догори. Я не дуже люблю, коли, <laughs> чесно кажучи, в нас ось отак дві угоди паралельні, так як зі свого досвіду, коли в нас <laughs> відбувається така ситуація, що одна угода тут, а одна тут, і всі в разний напрям у нас йдуть, то по нашим причинам, тому, коротше, просто як назло, отут от ми десь закриємося, і в нас ні одна не зайде ні в плюс, ні друга не зайде ні в плюс. Звук дуже поганий тільки що був, я почув, що зачинилася угода в мінус. І друга угода, мабуть, теж нас буде в мінус. Ну, на дві тисячі баксів будемо відчиняти нашу угоду, якщо це буде також мінус. Е, неприємно, повернулися в ей ай трейдинг, і він щось не дуже радий пана Річарда бачити, так як раніше він показував себе дуже гарно. Зараз щось, мабуть, або мені не везе, або фаза ринку зараз така. Ой-ой-ой-ой-ой, навіть тут свічка в нас не відобразилася, такий різкий в нас дамп був. дві тисячі баксів, три хвилини донизу. Ну, подивимось, друзі, це або все, або нічого, я не знаю. На три хвилинки донизу він пропонує нам зайти. Він не пропонує, він бере і робить. І представте, як було б кумедно, <laughs> якщо б він би сам обрав би суму балансу. Типу, ай, захотів, зайшов мені там на двадцять, на двадцять тисяч баксів, то взагалі було би не дуже топово. І поки що ми і рухаємось не критично, як для того, що у нас дві з половиною хвилини ще, але ж неприємно. Ось такі пампи, бачите, коли ти на дві тисячі доларів заходиш донизу, і типу я зараз вже в мінусі, друзі, з цими всіми тестами реально на скільки тут? На півтори тисячі доларів і дві. Коротше, на три п'ятсот баксів я поки що в мінусі, і я так розумію, що можна готувати відразу чотири ка баксів, мабуть, давайте чотири п'ятсот, чотири п'ятсот, так, чотири п'ятсот. І якщо це знову буде мінус, то будемо перезаходити на чотири п'ятсот, але ж я просто не вірю в це. Е, ну, неможливий такий в нас розклад того, що Прям так погано він себе відпрацює, я в це не вірю просто. Давайте подивимось, друзі. Я сподіваюся, що все ж таки, все ж таки, все в нас буде гарно. Але ж бачимо, що ситуйовина у нас бувало і поліпше. дві тисячі доларів в мене зараз може згоріти, а загалом три з половиною тисячі баксів в мене зараз вже майже злито. А три з половиною тисячі доларів, друзі, на секундочку, це майже сто п'ятдесят гривень, і це дуже неприємний у нас такий результат. Ну, ось тому я і не люблю, друзі, чесно кажучи, заходити по ось таким не стратегіям нашим. Саме тому я і зробив таку акцію, яка і дає змогу нам повністю заробляти гроші фундаментально та стабільно. Ну, скоріш за все, так, скоріш за все, це в нас знову буде мінус. Ну, хоча ще попереду хвилинка, і це останнє, що я зроблю, це на чотири п'ятсот баксів я перекриюся, йопересете, дійшовши до тридцяти, майже до трьохсот, ну, майже до трьохсот п'ятдесяти баксів, зараз просто злито ось отак три з половиною. І якщо три з половиною я зливаю, чотири з половиною я зливаю, то, ну, це взагалі буде мінус вісім баксів, і це неприємно. Ну, ладно, ладно, і це мій вибір, я сам вирішив його протестити, але ж контент треба, потребує жертв. Друзі, ставте лайки, реально, ви просто подивіться, скільки грошей я зливаю заради того, щоб показати вам весь наш контент. Так, ситуація неприємна. І, мабуть, зараз будемо змінимо валютну пару, мене, вона мені дуже не подобається. Зловити тут три мінуси в ряд, і до цього я вже тестував купу, купа наших стратегій. Виходить, ну, поки що трейдинг в мене такий виходить. вісімнадцять тисяч доларів я був в угоді після серії з мінусів. вісім тисяч доларів мінус, чотири тисячі доларів мінус, дві тисячі доларів мінус. Потім на вісімнадцять зайшов, і щось знову в мене тут не то. Так, переходимо до о ті сі валютних пар. чотири з половиною тисячі баксів. На п'ять секунд до гори на чотири з половиною тисячі доларів? Я молчу. Пацани, я просто молчу. Як так? Який... Давайте дев'ять баксів, і це останнє, що я можу запропонувати. Якщо... Ну, що за тупість? І п'ять секунд до гри! Як можна на п'ять секунд заходити на такі суми? <laughs> Що? А як так? А як так? Окей, я, звісно, нічого не хочу сказати. вісімнадцять баксів, це останнє, все. Я хочу повернути все, ну що за бред якийсь. Все, я видаляю це все, друзі. Фу, слава Богу, я все повернув. Я знову був в угоді. Ви просто подивіться, якщо б ця угода, бляха-муха, ні, ні, все, так більше не можна. Е, мені потрібно пролічитися, мабуть, трошки, ну це бред. Я відкрив калькулятор, дев'ять тисяч, плюс чотири п'ятсот, плюс дві тисячі, е, плюс тисяча і плюс п'ятсот. Я був в угоді на сімнадцять тисяч доларів, ви розумієте? В гривнях це сімсот тисяч. І з цієї угоди я, слава Богу, я повернув всі свої кошти. Та ні, все, пацани, я ей ай трейдинг більше не використовую. Максимум один долар.
Все, один бакс, це в нас сорок гривень, на сорок гривень зайшов і ще й сорок гривень втратив. Розумієте, ні, щось не в кондиції зараз A I трейдинг. Коротше, накидайте сюди лайків, якщо вам сподобається. Якщо вам сподобалося те, як я страждаю та ось отак нервую, то просто ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І пишіть в коментарях, що вам це цікаво. І протестимо ще один раз наш A I трейдинг, ну, по долару то таке. Коротше, друзі, все, на цьому буду закінчувати. І, якщо чесно, ось зараз, якщо ця угода зайде, то це можна буде сказати, що чотири угоди підряд по A I трейдингу, але ж, ну, все, все, я disconnect, друзі, все, це в нас плюсик на долар, але ж я піду проп'ю валер'яночки, все, побачимось.